Мене не перестають дивувати заяви найвисокопоставленіших політиків Польщі. Ми чули заяву Владислава Косіняка-Камиша стосовно українських чоловіків. Сьогодні ми поговоримо про заяву Радослава Сікорського, який є главою МЗС Польщі і який тепер говорить не тільки про те, що чоловіки мають повертатися назад в Україну і перебувати там, на території України. Він тепер ще й почав говорити за жінок. І що найважливіше, він почав говорити не за тих, хто перебуває в Польщі, в його країні, де він являється міністром закордонних справ. А він почав говорити про Німеччину, звертатись до Олафа Шольца, який являється її канцлером, і закликати його чоловіків та жінок стимулювати повертатись назад в Україну, а кошти, які виділяються на українських біженців в Німеччині, віддати українським депутатам. Чи дослухається до цього Олаф Шольц, я не думаю, але давайте розберемо цю заяву. Також поговоримо про те, як вона корелюється з заявою Залужного, який також приблизно там тиждень-півтора тому сказав про те, що для того, щоб боронити Європу, Україна може мобілізувати також і жінок. При цьому він, ми пам'ятаємо, знаходиться в Лондоні, вся його сім'я знаходиться в Лондоні, і ані його, ані його сім'ї це абсолютно ніяк стосуватись не буде. І чому ці дві заяви дуже тісно пов'язані? Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, друзі, боротись з російськими та іншими ботами, які канали атакують. Вчора я видалив понад 3000 коментарів на Ютубі, тож надіюсь на вашу підтримку та на максимальний розголос. Отже, глава МЗС Польщі Радослав Сікорський переконаний, що було б добре спрямувати гроші, які українські біженці отримують в Німеччині, безпосередньо Україні. Чомусь Сікорський та інші політики ніби не помічають тих масштабів корупції, які тривають в Україні. Ці корупційні скандали, вони виникають постійно і, на мою думку, якщо українські біженці прийняли рішення знаходитись, наприклад, на території Німеччини, то і вони ці кошти безпосередньо там отримують, то навіщо віддавати ці кошти в державний бюджет України, після чого люди їх не отримають? Давайте будемо чесними. Він якби дав коротеньке інтерв'ю РМФ-24, і Сікорський зазначив, що озвучив наступну пропозицію канцлеру Німеччини Олафу Шольцу. Я запропонував йому, що соціальні виплати, які отримують українські біженці, а це може становити до 1200 євро на місяць на одну людину, було б краще передавати безпосередньо в Україну, сказав польський дипломат. І також, за його словами, недобре, що існує фінансовий стимул бути в Німеччині замість того, щоб чоловіки воювали на фронті.
Ну так, якщо Сікорський або якісь інші політики думають, що українці перебувають в країнах Європейського Союзу і за кордоном, а не в Україні, для того, щоб отримувати якісь виплати, для того, щоб сидіти на чиїсь шиї і на когось працювати, то це абсолютно не так. Я думаю, і я точно знаю, що переважна більшість знаходиться на території Європи і, в принципі, за кордоном через страх війни, а не через те, що вони хочуть отримувати якісь фінансові стимули. І я впевнений, якщо навіть Німеччина відмовиться від цих виплат, так, і забере абсолютно всі виплати, абсолютно у всіх українців, які знаходяться на території Німеччини, то ці українці не поїдуть назад в Україну. Вони не будуть. Ті, хто хоче поїхати в Україну, то і так сідає і їде. А ті, хто не хочуть, вони не поїдуть. Вони просто поїдуть в інші країни Європейського Союзу або за межі Європейського Союзу, що також може розглядатися. Наразі Німеччина посідає перше місце за кількістю українських біженців, на другому місці знаходиться Польща, як ми пам'ятаємо, на третьому місці знаходиться Чехія. <clears throat> Водночас і Польща, і Чехія неодноразово звітували про те, що користь від українських біженців, які працюють, які сплачують податки, які ходять до магазинів і користуються послугами на території Польщі, що надходження до державного бюджету, які йдуть виключно від біженців, не від всіх українців, а виключно від тих, хто має тимчасовий захист, кратно перевищують абсолютно всі витрати, які і Польща, і Чехія, які кошти витратила на допомогу як Україні, так і українським біженцям. Тому я не розумію, навіщо робити такі заяви, якщо дивитись на перший погляд. А з іншої сторони, також той самий Сікорський говорить наступну річ, що чоловіки мають воювати на фронті, а жінки мають працювати і піднімати українську економіку. Тобто вже говориться про те, що і чоловіки, і жінки всі мають вже зараз просто повертатись назад в Україну, не дивлячись на директиву про захист українців, українських біженців на території ЄС, не дивлячись на те, що в Україні далі йде війна, далі гинуть люди, і кожен з цих політиків чомусь постійно закликає українців повертатись назад для того, щоб наражати своє життя, своє здоров'я на небезпеку. Який в цьому сенс? Тяжко зрозуміти. Можливо, у вас є відповідь на це питання. Пишіть свою відповідь в коментарях під цим відео. Також от цей маленький нюанс, який стосується саме повернення також і жінок, для того, щоб вони працювали на українську економіку. Чомусь ця заява Сікорського, вона виходить саме зараз і саме після того, як Залужний сказав, що у випадку, якщо потрібно буде захистити Європу, то Україна мобілізує також і жінок. Але звісно ж, що цього робити дуже не хотілося б. І одразу ж після цього починають з'являтися якісь додаткові заяви про те, вже від Європи, так, від європейських політиків, що жінкам також потрібно повернутися в Україну. Питання для чого?
Для чого жінкам повертатись назад в Україну? Чому немає там жодної боротьби з корупцією? І чому я говорю саме про корупцію? Бо корупція — це є такий наріжний камінь, і навіть ті всі викриття, які зараз проходять в МСЕК, так, коли викривають голів МСЕКів, в яких там по мільйони доларів лежать просто дома, просто в квартирах лежать, ніхто абсолютно на це не звертає уваги. Європа жодного разу, жоден політик не прокоментував даної ситуації. Ніхто не сказав, що так не має бути. Ніхто не сказав, що це велика проблема в Україні. Ніхто про це не говорить. Якщо якісь заяви і виникають, то вони абсолютно ніяк не поширюються в інфопросторі. Тому тут питання, власне, до кожного українця, який знаходиться за кордоном. Чи є для вас стимулом і чи є для вас це важливим дуже стимулом ті виплати, які ви отримуєте в будь-якій країні Європейського Союзу, де ви не були? І скажіть, будь ласка, чи повернетесь ви в Україну в тому випадку, якщо у вас ці виплати заберуть? І так, я знаю, що в Польщі абсолютно ніяких виплат немає, є тільки 800+, які отримуються на дітей. І, в принципі, це все. В Німеччині виплат трошки більше, але при цьому ми розуміємо, що в Німеччині також тяжче знайти роботу. Але однозначно, жодні виплати ніколи не являлися стимулом для того, щоб не повертатися назад в Україну. Це добре знають абсолютно всі адекватні люди. Свою думку з цього приводу, друзі, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!